Дуже багато хто питав за Т тридцять. Появився такий тракторець. Тракторець в бомбезному стані. Взагалі, їде гарно, нічого не виє, не шк- не шкребочить. Моторчик ідеально працює, тиск тримає четвірку, не димить, не сапонить. Е, Передок гарний, не розбитий. <clears throat> Передні колеса вісім і три на двадцять, задні чотирнадцять і дев'ять на двадцять вісім. На циліндрі двоштоковому, гідравлічне рульове, е, є компресор. Компресор як в сороківці. Що тут ще? Ресівер є. Ось така кабіна. Бокова коліса. Е, збоку також є реверс. Панелька нового зразка. Це трактор дві тисячі п'ятого року. Свіжопригнаний за кордону. Мотор трьохциліндровий. Повітряне охолодження, оце його повна назва. Такий вигляд має бомбезний. І вигляд, і стан. Є печка. Ззаді нема вже гідробака, вже стоїть е, така навіска, як в М Т З. Вона вже рахується, рахується краще. Е, бортові вже є посилені.